Ранку всім, всіх вітаю. Сьогодні в нас свято вишиванки. Бачу, ви сьогодні всі дуже гарні по дрес-коду. Тож вітаю всіх з сьогоднішнім святом. Також дуже б хотілося перед початком нашого уроку, перед початком, зараз, секундочку. Перед початком нашого уроку подякувати нашим Збройним силам за те, що в нас сьогодні є з вами можливість сьогодні проводити цей урок в цьому чудовому місті, в цьому чудовому навчальному закладі. Наші воїни героїчно боронять нашу країну, даючи нам можливість продовжувати жити в нашій державі. Тож, слава нашим воїнам, слава Україні! І тепер переходимо вже до теми нашого сьогоднішнього уроку. Для початку невеличка загадка. Бездна, несцьока, драгва. Як ви думаєте, про що в нас може піти мова? Або ще одна підказка – трясовина. З чим це асоціюється? Трясовина, наприклад.
Зелена.
Болото, правильно, так. Сьогодні в нас із вами піде мова про болота, про їхні типи, поширення та про їхнє значення. Якщо сказати слово болото, то з чим воно у вас асоціюється? Які у вас перші асоціації?
Полісся.
Добре, там, де болота поширені. А які ще асоціації?
Вологе повітря.
Ще, може, якісь є? В ранньому дитинстві, коли ви читали або слухали казки про болота, як там їх завжди зображували?
З жабами.
Так. Або як щось таке страшне, страшне, там, де трясовина, там, де різноманітні чудовиська водяться. Однак болота виконують дуже важливу роль у природі. І про це в нас також, зокрема, сьогодні і піде мова. Відкрийте, будь ласка, ваші підручники на сторінці 151. Це у вас параграф 31. Болота та підземні води. Нас з вами сьогодні буде цікавити перша частина цього параграфа про болота. Що таке болото? Болото у вашому підручнику на сторінці 131, будь ласка, знайдіть визначення, що це за місцевості. Будь ласка, Назар. Сторінка 151, перепрошую, 151 сторінка, прочитай. Що таке болото?
Де Земної поверхні з надмірним зволоженням називають болотами.
Так, дуже добре, дякую. Однак в цьому визначенні пропущено ще один важливий момент. Візьміть, будь ласка, у вас на столах лежать роздані аркуші із завданнями. І там вам буде потрібно протягом уроку в ці аркуші вписувати пропущені слова. І одразу уже у вас там є перше визначення, що болото, так, це ділянка земної поверхні з надмірним зволоженням, однак там є ще одне уточнення. Яке?
Наявність шару торфу.
Так, правильно. На болоті обов'язково має бути наявний шар торфу. І в багатьох підручниках пишуть потужністю не менше 30 см. Бо якщо це менше, то буде не болото, то буде просто заболочена місцевість. Тому в різних підручниках формулювання болота зустрічаються трішки різні. Отже, ви записали, що болота це ділянки земної поверхні з надмірним зволоженням. Як же вони утворюються? Уже саме формулювання надмірне зволоження вказує на те, що болота виникають там, де буде багато вологи.
Вологу.
Так. А багато вологи буде в тих місцях, де... Звідкіля ця волога буде братися?
Річок.
Можливо, в понизях рельєфу, там, де підземні води близько підступають до поверхні. Так. А де ще багато може бути вологи?
Там, де підземні води.
А окрім з-під землі, звідкіля може ще братися волога?
Дощ.
Дощ, так, там, де випадає багато дощів. Вірно. Також болота можуть утворюватися, як ви бачите зараз на екрані, шляхом заростання озер. Наприклад, коли в озері росте озерна рослинність, очерет, рогіз, вони щороку восени ці рослини відмирають, їхні рештки осідають на дні. З часом вони накопичуються, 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 перетворюються на торф, і озеро може поступово, якщо його не розчищувати, перетворитися на болото. Отже, болота виникають трьома шляхами. Або через заростання озер, або там, де близько ґрунтові води підходять до земної поверхні, підземні води, або ж там, де випадає дуже багато опадів. Добре, з цим розібралися. Рухаємося із вами далі. Болота бувають різні, їх поділяють на три типи. Знайдіть, будь ласка, на 151-й сторінці в підручнику, на які типи поділяються болота.
Низинні, перехідні і верхові.
Правильно, так, запишіть, будь ласка, на ваших аркушах, які будуть, до речі, і вашим конспектом. І чому також важливо протягом уроку вести в аркушах записи. Це буде одна зі складових вашої оцінки. Щодо системи оцінювання, ваша оцінка буде складатися з трьох частин. Перша частина – це заповнення аркушів із завданнями.
Друга частина – це виконання тестового домашнього завдання. Не бійтеся, воно буде нескладне. І третя складова оцінки, вона буде більше як заохочувальна. Ті з вас, хто буде сьогодні працювати найактивніше, отримають заохочення уже до наступних оцінок. З вашим учителем географії ми про це домовилися. Тож, так, болота бувають верхові, низинні та перехідні. Верхові болота. Сама вже їх назва вказує на те, що вони мають розміщуватися зазвичай в межах яких форм рельєфу, якщо це верхове болото.
Зверху.
Яких? Височинних, так. А якщо болото низинне, то воно відповідно зазвичай зустрічається на низовинах. Низинні болота, вони живляться за рахунок чого, звідкіля вони беруть вологу, щоб ґрунт був перезволоженим.
Річок
Грунтові води.
Ґрунтові води, так, підземні води, ґрунтові води, правильно. А якщо болота верхові, то вони звідкіля будуть брати вологу?
То також.
Ну, може, десь і ґрунтові води, однак, якщо це височина, а вода ж має властивість стікати вниз, дощі, так, дякую, правильно, дощі. А перехідні болота будуть мати властивості і низинних, і верхових. Десь за рахунок дощів, десь за рахунок ґрунтових вод. Тепер давайте подумаємо, на яких із цих боліт, на верхових чи низинних, буде багатша рослинність. Де буде більше мінеральних речовин, поживних речовин накопичуватися? Низинних, так. А чому в низинних? Звідкіля там будуть брати, чому в верхових буде менше поживних речовин?
там менше росте
А чому?
рослин.
А чому там менше росте рослин? Дивіться, тут пов'язане з живленням. Верхові болота живляться за рахунок іще раз яких вод переважно?
Дощових.
Верхові, дощових.
Дощових.
А чи в дощовій воді багато розчинених мінеральних речовин? Ні.
Ні.
Тож і живлення для рослинності болотяної там буде не таке велике. А там, де низинні болота, там ґрунтові води, вони проходять через гірські породи, насичуються різноманітними мікроелементами, які потім і слугують для живлення болотяної рослинності. Тому на низинних болотах рослинність і буде досить пишна. Визначилися. А тепер отже, ми з вами сказали, що верхові болота утворюються на вододілах річок, тобто на підвищеннях рельєфу. Живляться атмосферними опадами. Низинні болота утворюються в долинах річок, на берегах озер, на низовинах. Живляться переважно ґрунтовими водами, а перехідні мають ознаки і верхових, і низинних одночасно. Так, зараз, секунду.
А тепер переходимо до завдання. Нам з вами потрібно порівняти між собою низинні та верхові болота. По-перше, що в них буде спільного? Що об'єднує і верхові болота, і низинні болота?
Це болото.
Що це болото, логічно, а що ще? Що має бути на болоті?
Зволоженість і торфяний шар.
Правильно, так, надмірна зволоженість і наявність шару торфу.
Трава.
Добре. А що відрізняє
Два.
низинні болота? У вас підказки є в підручнику на сторінці 151. Та й про це ми вже згадували. Які особливості мають низинні болота?
У них більша рослинність.
Так, більш багатий рослинний світ, правильно. Ще яка їхня відмінність? Щодо живлення, згадайте.
Живлення з ґрунтових вод.
Ґрунтових вод, так. Добре. А як ви думаєте?
Походження становища.
А щодо верхових боліт, то їхні відмінності?
Живлення з опадів.
Так, живлення переважно атмосферними опадами, ґрунтові води там також є. Однак переважає правильно живлення атмосферними опадами. І
Мало мінеральних речовин.
так, правильно, буде не такий багатий рослинний світ через те, що буде міститися менше мінеральних речовин в ґрунті. Добре. З цим завданням ми з вами розібралися. Думаю, можемо рухатися далі. Запишіть, будь ласка, те, що щойно ваші однокласники озвучили. А тепер давайте подумаємо, де в нашій країні болота переважно зосереджені.
На півночі.
Так, на півночі, на Поліссі, правильно, а на півночі та північному заході нашої країни. Якими умовними знаками позначаються болота? Їх ви бачите на цьому слайді. Однак болота бувають прохідні і непрохідні. Як ви думаєте, ось це будуть у нас два перші умовні знаки. Де буде болото прохідне, а де буде непрохідне?